Основні правила кібербезпеки при роботі на фронті, прифронтових регіонах або на території ворога. Правило номер один. Будь-яка інформація, яка потрапить до ворога, може бути використана проти вас, ваших рідних, колег, Збройних сил України чи проти України загалом. Не допускайте потрапляння хоч би якої цінної інформації до ворога. Знищення такої інформації є більш кращим варіантом, ніж потрапляння її до ворога. Правило номер два. Не зберігайте на пристроях, які використовуються для роботи, ваші особисті дані. Смартфони, планшети, ноутбуки, які використовуються як екрани для систем керування дронами або як засоби передачі даних, не мають містити жодних даних, які б викривали вашу особу чи особу ваших колег, рідних тощо. Для цих цілей створюйте фіктивні акаунти та використовуйте окремі номери телефонів. Відключайте на цих пристроях джі пі ес та інші способи визначення вашого місця перебування. Правило номер три. Аби приховати ваші дані, використовуйте перевірені ві пі ен-сервери, які не відслідковують вашу активність та місце перебування. Бажано використовувати американські чи європейські ві пі ен. Правило номер чотири. За можливості надавайте перевагу кабельному підключенню, мобільному інтернету чи захищеній мережі Wi-Fi. На окупованих територіях або прикордонних до ер еф та Білорусі регіонах мобільну мережу українського оператора обирайте тільки в ручному режимі. Правило номер п'ять. Антивірусні програми на ноутбуці чи мобільних пристроях не повинні бути російського, китайського чи білоруського виробництва. Правило номер шість. Замініть усі паролі на надійні, але такі, які ви точно можете запам'ятати і які не будуть ніде записані. Не використовуйте в паролях ваше ім'я, прізвище, дату чи рік народження. Пароль має складатися з дев'яти або більше символів, включати в себе літери та цифри. Ось приклади поганих паролів. А ось приклади того, як можна скласти хороший пароль, який легко запам'ятати.
Правило номер сім. На особистих смартфонах чи ноутбуках перевіряйте в соціальних мережах та месенджерах, на яких пристроях активні ваші акаунти, та видаляйте зайві, якщо такі відображатимуться. Встановіть двофакторну аутентифікацію. Правило номер вісім. Використовуйте програмне забезпечення тільки з офіційних сайтів розробників або з App Store чи Google Play Market. Правило номер дев'ять. Особливо важливі файли зберігайте тільки в зашифрованому вигляді і бажано в прихованих папках, не в кореневому каталозі диску. Правило номер десять. Не зберігайте паролі для автозаповнення та завжди виходьте з акаунтів після закінчення роботи. Правило номер одинадцять. Не робіть на смартфон, фотоапарат чи дрон фото чи відео, на яких можна ідентифікувати місце розташування вашого підрозділу, українських засобів Пе Пе О, артилерії, складів з боєприпасами тощо. Правило номер дванадцять. Не передавайте засобами голосового мобільного джі ес ем зв'язку, ес ем ес, вайбером, телеграмом важливі, а тим більше секретні дані. Перелічені канали оперативно перехоплюються ворогом.